Згідно військового пабліку Deep State, окупанти захопили села Керамік та Новокалинове під Авдіївкою. З таких новин почався сьогоднішній ранок. Офіційна інформація не підтверджена, проте навіть якщо це так, радикально відноситись до питання зарано.
Для України у нас є єдиний вихід – це маневрувати, може відступаючи, але затягуючи їх туди, де вони загинуть і завжди залишаться в степах України.
Ще один військовий паблік офіційний ЗСУ написав, що на Авдіївському напрямку нашими захисниками відбито 33 танки в районах населених пунктів Архангельське, Керамік, Сокіл, Уманське, Семенівка, Яснобродівка та Нетайлове Донецької області.
Те, що відбувається зараз, це активна оборона. Тобто росіяни, вони вимушені йти вперед, вони вимушені захоплювати нову територію, тому що їм треба підняти там ура патріотизм і зберегти своїми життями життя Путіна, і вони будуть кидати в топку війни більшу і більшу кількість людей.
Цілком можливо, щоб закидати Україну трупами, Путін скоро оголосить чергову мобілізацію.
Ми побачимо там початок великої мобілізації в Росії, вже йдуть, так би мовити, предвісники цього. Потім 7 травня буде інаугурація нового старого Путіна. І далі буде побєдобєсія на кістках, тобто 9 травня, підняття ура патріотизму, виставка там захопленого одного леопарда в Москві. І далі будуть вони намагатись підняти патріотизм по всій території Росії, будуть піднімати кількість персоналу. Про що це каже? Це каже про те, що українські Збройні сили мають бути до цього, по-перше, готовими. І, власне, те, що нам постачають зброю завчасно, кажуть про те, що цей сценарій найбільш вірогідний.
Днями вже йшлося про допомогу Україні від США на суму 61 мільярд доларів.
Для того, щоб нам найшвидше все отримувати, в основному це буде йти зі складів Пентагона, і потім ці склади будуть заповнюватися тим озброєнням, на яке будуть виробляти згідно цим контрактам. Там взагалі з цієї всієї суми, там 61 мільярд, там майже 48 мільярдів залишаються на ВПК Америки. Контрактуються підприємства, склади вибираються в нашу, так сказати, в наш бік, а ВПК виробляє і заповнює ці склади.
А ось перша частина допомоги може з'явитися вже за лічені дні.
Ну, я думаю, що там кілька днів ми отримаємо те, що це перший мільярд. Я думаю, що цей перший мільярд – це з тих складів, які були вже в Європі, і вони повинні були, по планах ми повинні були це отримувати ще в жовтні минулого року, і воно поступає зараз.
Глава МЗС Латвії заявив, що Україна вже отримала зброю від Заходу, і це має значно підкріпити нашу оборону.
Ми маємо протистояти російській навалі лише за допомогою більш сучасного озброєння, яке дозволяє зупиняти великі натовпи людей, які будуть йти.
Україна докладає максимум зусиль, щоб тримати оборону та захищатися, у той час як Росія та її диктатор просто-напросто завалює наші степи трупами своїх громадян без будь-якої на те підстави.